Якби хтось сказав мені, що цей чоловік, той, кого я колись покохала всім серцем, виявиться здатним на таке, я б не повірила. Марк був для мене всесвітом, його посмішка—тихою гаванню, його голос—спокоєм після важкого дня. Я вірила, що наші серця б'ються в унісон, що ми створені одне для одного. Вірила в наше "назавжди". Ми познайомилися зовсім випадково, як це часто буває в житті. Це був не той банальний голлівудський сюжет, де жінка наливає каву собі на сорочку, а чоловік допомагає їй витерти пляму, і вони одразу закохуються. Ні, це було простіше, але водночас значно важливіше. Я пам'ятаю той день у всіх деталях, ніби це сталося вчора. Осінь, повітря трохи прохолодне, і місто залите жовтим та помаранчевим світлом. Я поспішала, намагаючись утримати в руках купу документів, і не помітила, як зачепила плече якогось чоловіка. Папери розлетілися по тротуару. "Вибачте", одразу сказала я, опустившись навколішки, щоб зібрати їх. "Це вам не за що вибачатися", сказав він, вже допомагаючи мені. Я підвела очі і зустрілася з поглядом карих очей, у яких було щось невимовно тепле. Марк. Тоді я ще не знала його імені, але вже відчула якусь дивну, майже миттєву довіру. "Ви завжди носите з собою стільки паперів?" – жартома спитав він, подаючи мені останній аркуш. Я посміхнулася. Тільки в особливо стресові дні. "Тоді вам точно потрібна кава, і здається, що доля натякає, чому б нам не випити її разом?" Це прозвучало легко, без тиску. Я могла відмовити, але щось у його погляді змусило мене сказати так. Це було наше перше побачення. З перших же днів Марк ніби читав мої думки. Він знав, коли я втомлена і не хочу розмов, а просто хочу сидіти поруч у тиші. Він пам'ятав, як я люблю чай з лимоном, коли хворію. Він тримав мене за руку під час важливих моментів у моєму житті, коли я боялася зробити крок уперед. Здається, я завжди знаходила виправдання, щоб залишитися поруч із ним на ще трохи довше. А він ніколи не квапив події. Йому подобалося поступове зближення, те, як ми вчилися бути разом, як відкривали одне одного, ніби сторінки улюбленої книги. Я ще довго пам'ятатиму ту ніч, коли зрозуміла, що люблю його. Ми стояли під дощем. Неочікуваний зливовий шквал застав нас у парку, і Марк просто розсміявся, ніби це була найвеселіша річ у світі.
Ми ж можемо просто побігти під накриття, крикнула я, намагаючись перекричати вітер. А навіщо? Відповів він, витягаючи руки вперед і підставляючи обличчя краплям. Хіба не прекрасно просто бути тут, зараз? І тоді він взяв мене за руку і закрутив у танці, прямо під дощем, прямо на пустій алеї, ніби ми були героями кіно. Я сміялася, відчуваючи, як розбиваються обличчям краплі, і в той момент, у тому шаленому кружлянні, я зрозуміла – він моя людина. Я не помилялася. Не тоді. Марк зробив мені пропозицію через рік після нашого знайомства. Це не було щось надзвичайне, жодних феєрверків чи дорогих ресторанів. Просто він і я у нашій невеликій квартирі, вечеря, свічки. І коли я обернулася, він вже стояв на одному коліні. «Олівія», – сказав він, і я назавжди запам'ятала, як тремтіли його пальці. «Ти зробила моє життя краще. Давай зробимо його вічним». Я заплакала. Не від сумнівів, не від страху, від щастя. Наше весілля було маленьким, теплим, сімейним. Ми не хотіли пафосу, ми хотіли нас. Перші роки шлюбу були хорошими. Ми разом облаштовували будинок, їздили в подорожі, обговорювали майбутнє. Я вірила, що наш шлюб міцний, що ми обоє прагнемо одного й того ж. Я вірила, що Марк завжди буде моїм. Тепер, озираючись назад, я розумію, що були речі, які я не хотіла бачити. Його телефон завжди лежав екраном вниз. Його ділові поїздки ставали дедалі частішими. Його пояснення про затримки на роботі були завжди бездоганними, майже ідеальними. Я не хочу брехати собі. В моїй душі були сумніви, я відчувала, як він віддаляється, але щоразу, коли я запитувала про це, він змушував мене почуватися дурною. «Кохана», – казав він, цілував мене в скроню, – «ти ж знаєш, як сильно я тебе люблю». І я вірила. Я відштовхувала сумніви, я не бачила правди, тому що правда була тим, чого я боялася найбільше. Мені здається, що перша справжня тріщина в нашому шлюбі з'явилася ще до того, як я її помітила. Це не було щось гучне чи очевидне, ніякого драматичного скандалу, ніяких криків, ніякої грюкнутої двері. Це було тихо. Марк завжди був теплим, живим, уважним. У перші роки шлюбу він питав, як минув мій день, слухав мої історії, цілував мене перед роботою і після. Його присутність у моєму житті була відчутною, реальною. Я відчувала його навіть тоді, коли він мовчав. А потім з'явилася тиша. Він почав повертатися додому трохи пізніше, ніж зазвичай. Спочатку це були десять-п'ятнадцять хвилин, потім година, потім дві.
Робота, казав він, скидаючи піджак на спинку стільця і підходячи до холодильника за пивом. Робота. Я розуміла, що робота іноді вимагає жертв. Я й сама залишалася в офісі довше, коли був наплив проєктів, але в Маркові було щось інше, щось, що я не могла пояснити. Я почала відчувати себе поруч із ним самотньою. Перша справжня тривога пронеслася крізь мене вночі, коли я прокинувся і побачила, що його немає в ліжку. Годинник показував другу тридцять. Я піднялася і вийшла в коридор. Світло в кухні було ввімкнене, і я почула ледве вловиме клацання, звук, який телефон видає, коли хтось швидко блокує екран. Він сидів за столом, нахилившись над телефоном, і коли я з'явилася на порозі, він підняв голову трохи занадто швидко. О, ти прокинулася? Що ти тут робиш? Не міг заснути, відповів він, знизу поглянувши на мене. Його телефон лежав екраном донизу. Я вперше помітила це. В той момент щось усередині мене прокинулося. Я хотіла запитати, з ким він писався о другій ночі, але натомість промовчала. Він був моїм чоловіком. Люди в довгих стосунках проходять через періоди віддалення. Це нормально, це тимчасово. Я сказала собі це і пішла назад у спальню, залишивши свій перший серйозний сумнів позаду. Те, чого ми не хочемо бачити, часто стає очевидним для тих, хто спостерігає збоку. Якось я зустрілася з його сестрою Ерін на обіді. Вона була молодшою за Марка на три роки, але завжди залишалася його найближчою подругою. Я любила її як сестру, і вона любила мене. Вона уважно подивилася на мене, коли ми сіли в кафе. Ти в порядку? Звісно, я всміхнулася. Щось не так між тобою і Марком? Я завмерла, стиснувши виделку в пальцях. Чому ти питаєш? Ерін зробила ковток кави. Він змінився. Я зітхнула, намагаючись не показати занепокоєння. Він багато працює, втомлюється. Це просто етап. Ерін дивилася на мене довше, ніж мені було комфортно. Якщо щось буде не так, ти скажеш мені? Я кивнула. Але насправді я знала, що не скажу, тому що, визнавши проблему, я мусила б діяти. А я ще не була готова до цього. Перший реальний страх прокрався до мене вночі. Марк повернувся додому пізно. Я чекала його, не вимикаючи світло, сидячи на дивані з книгою в руках, але вже годину як не перечитувала той самий абзац. Двері відчинилися. Привіт, сказав він, заходячи всередину і кидаючи ключі на стіл. Я закрила книгу. Де ти був? Відзначали підписання угоди. Його голос був рівний, але я помітила, що він уникає мого погляду.
Чому не відповідав на дзвінки? Телефон розрядився. Я хотіла вірити йому. Я дуже хотіла. Але потім він пішов у душ, а я підійшла до його піджака, що висів на стільці. Я не була такою жінкою, яка риється в кишенях свого чоловіка. Я ніколи не робила цього. Але цієї ночі я зробила. Я засунула руку в кишеню і витягла чек. Ресторан, два обіди, два коктейлі, десерт, ім'я офіціанта, дата, година. Мене не було з ним. Я сіла на диван, тримаючи чек в руках, і відчула, як у моєму серці щось розкололося. Я хотіла бігти у ванну, кинути цей чек перед ним і зажадати пояснень. Але я знала Марка. Він був переконливим. Він би знайшов пояснення. Він би змусив мене думати, що я накрутила себе. Я стиснула чек у кулаці і глибоко вдихнула. «Збери більше доказів», – прошепотів внутрішній голос. І вперше я його послухала. Я більше не спала спокійно. Я почала помічати більше, як він ховає телефон, як витягує руки з кишень, коли я поруч, як уникає говорити про роботу. Я не могла сказати нічого, напевно, але я знала, щось було не так, нічого вже не було, як раніше. Одного дня я подивилася на нього, коли він щось розповідав мені за вечерею, і зрозуміла, що більше не вірю йому. Це був жахливий момент. Раніше його голос був для мене як дім, його слова моєю правдою, але тепер вони були лише звуками. І я зрозуміла, що якщо я хочу дізнатися правду, я більше не можу покладатися на його слова. Я повинна знайти її сама. Дивно, як довго людина може ігнорувати очевидне, коли вона не готова прийняти правду. Я була такою людиною. Я знала, що Марк бреше. Я знала, що між нами з'явилася прірва і що це не просто втома чи робота, але все одно я продовжувала ходити навшпиньки навколо цієї реальності, ніби боялася розбудити щось, що може зруйнувати весь мій світ. Але він вже почав руйнуватися, я не могла викинути з голови той чек із ресторану. Я знайшла його в кишені Маркового піджака тієї ночі, коли він сказав, що відзначав підписання угоди з колегами. Два коктейлі, два обіди, десерт. Це не виглядало як корпоративна вечеря. Наступного дня я перевірила виписки з нашого спільного банківського рахунку. Я ніколи раніше не робила цього, не тому, що довіряла Марку сліпо, а тому, що ми не мали причин сумніватися одне в одному. Я сиділа в нашій вітальні з ноутбуком на колінах, ковтаючи холодну каву, і переглядала транзакції. І тоді все почало складатися у картину. Ресторан на двох, готель у передмісті, ювелірний магазин. Я втратила відчуття часу, читала кожен рядок, ніби це була книга, яку мені судилося прочитати, хоч би якою болісною вона була. Мій шлюб вже не просто тріщав, він валився. Наступного ранку я чекала, коли Марк піде на роботу, перш ніж діяти. Я відкрила його шафу. Досі не знаю, що я шукала: записку, слід жіночого парфуму, ще один чек, будь-що, що змогло б підтвердити або розвіяти мої страхи. І тоді я помітила його валізу. Вона стояла трохи глибше, ніж зазвичай, ніби її поспіхом заховали. Я витягла її, розстебнула блискавку. Усередині було складено кілька речей: джинси, футболки, його улюблений светр. Це було дивно. Він не збирався у відрядження, не планував жодних поїздок. Тож навіщо валіза? Моє серце гупало в грудях, коли я знову повернулася до ноутбука. Я перевірила календар Марка. Останнім часом він почав залишати його пустим, хоча раніше він усе туди записував. Я відкрила наші спільні подорожі в додатку для бронювання авіаквитків. Нічого. Тоді я відкрила його електронну пошту. У пошуках нечесної відповіді іноді достатньо написати в рядку пошуку всього одне слово. Я ввела слово «підтвердження» і отримала лист із заголовком «Підтвердження бронювання номера». Я відкрила його. Готель, вихідні, дві особи, дата, цей уїк-енд. Я перечитувала це знову і знову, ніби мозок відмовлявся приймати очевидне. Я більше не могла виправдовувати його, не могла заплющити очі. Це була правда, і тепер я мала вибір. Або я скажу про це прямо, або я з'ясую більше, перш ніж він зрозуміє, що я вже знаю. Я ніколи не уявляла, що перетворюся на ту жінку, яка слідкує за своїм чоловіком. Ніколи не думала, що прокинуся вранці, і замість того, щоб поцілувати його в щоку перед роботою, я чекатиму, коли він поїде, щоб переглядати його речі. Але тут я була. У п'ятницю я сказала Марку, що їду на вихідні до сестри. Це була брехня, але вона була необхідною. Він зробив вигляд, що не розчарований. Але я бачила, як його губи стиснулися. Я виїхала з дому першою, а потім повернулася через годину, припаркувавши машину за квартал від будинку. Я чекала і вже за кілька хвилин побачила, як він виходить із дверей з тією самою валізою. Мене лихоманило. Я прослідкувала за ним. Я завжди думала, що такі речі трапляються лише у фільмах чи дешевих романах, що жінки, які сидять у машинах, ховаючись за сонцезахисними окулярами, це перебільшення. Але тепер я була однією з них. Я їхала за ним на безпечній відстані, поки він не доїхав до готелю, вказаного в підтвердженні бронювання. Він вийшов із машини, витягнув валізу, і тоді я побачила її. Вона чекала на нього біля входу, висока, блондинка, у легкому пальто, що спадало з плечей.
Марк нахилився і поцілував її в щоку, а вона провела пальцями по його руці, ніби це було найприродніше у світі. Я сиділа в машині, стискаючи кермо так сильно, що кісточки на пальцях побіліли. Я мала тисячі думок, але жодна з них не давала відповіді на головне питання – що тепер? Я не дочекалася їхнього виходу. Замість цього я дістала телефон і сфотографувала їх. Я не знала, для чого мені ці фото, але відчувала, що вони мені знадобляться. Коли я повернулася додому, все здавалося іншим. Наш будинок був не нашим, наше ліжко не було безпечним місцем, наші обіцянки більше не мали значення. Я поклала телефон перед собою, відчула, як в горлі стискається біль, і вперше за довгий час я дозволила собі заплакати. Це кінець, Олівія, шепотіла моя свідомість, але десь у глибині душі вже зароджувалася інша думка. Ні, це не кінець, це тільки початок. Коли Марк повернувся додому після своїх вихідних, я вже знала, що не скажу йому нічого. Не ще. Я сиділа у вітальні, ніби нічого не сталося, книга в руках, світло приглушене, а в повітрі неймовірний спокій. Такий спокій, що він зупинився на порозі, дивлячись на мене довше, ніж зазвичай. Я почула, як він глибоко вдихнув. «Привіт», – сказав він, ніби вагаючись. Я підняла голову і усміхнулася. «Привіт». Він не знав, що робити з моєю спокійною реакцією. Я бачила це в його очах. Якщо б я влаштувала сцену, кричала, плакала, звинувачувала, йому було б легше. Він би заперечував усе, переконував мене, що я все не так зрозуміла, обіймав би мене і шепотів, що я його єдина. Він був готовий до такої реакції, але не до цього. «Як вихідні?» – спитала я, перегортаючи сторінку. «Добре», – відповів він обережно. «А твої?» Я знизала плечима. Спокійно. І це було єдине, що я сказала того вечора. Він довго стояв у коридорі, ніби чекав, що я скажу більше, що натякну на щось. Але я просто повернулася до книги. Його тиша говорила голосніше за будь-які слова. Я бачила, як він напружений, як уважно стежить за моїм обличчям, ніби намагається вирахувати, чи я щось знаю. І в той момент я зрозуміла, що саме я тепер тримаю контроль. Вперше за багато місяців. Наступні кілька днів я грала роль ідеальної дружини. Я не питала, де він був, не дивилася з підозрою на його телефон, не натякала на готель чи ту жінку. Я давала йому почуття безпеки. Він думав, що пронесло. Він почав розслаблятися, а я тим часом зібрала всі докази, які мені були потрібні. Я зайшла в наш банк і роздрукувала виписки з карток.
Деякі операції були приховані серед інших витрат, але я їх знайшла. Я перевірила його електронну пошту. Він, мабуть, до думав, що видалив усе, але не знав, що видалені листи можна відновити. Я знайшла листування з готелю, я знайшла електронний чек з ювелірного магазину, я знайшла навіть повідомлення від неї. Я не можу більше чекати, коли ми будемо разом по-справжньому. Олівія нічого не підозрює. Я хочу, щоб ти був лише моїм. Я зберегла все це. Я зробила скріншоти, роздрукувала документи, відправила копії в хмарне сховище. Я діяла холодно, методично, ніби це був не мій шлюб, а просто ще один проект, який потрібно довести до кінця. Але всередині мене вирувало щось страшне. Через кілька днів після його повернення ми вечеряли разом. Я готувала щось просте, пасту з вином. Він виглядав розслабленим, навіть щасливим. Напевно, думав, що викрутився. До речі, сказала я, наливаючи собі ще трохи вина. Ти не проти, якщо я скористаюся твоєю карткою? Мені треба дещо купити для дому. Я сказала це так, ніби нічого особливого. Просто дружина запитує в чоловіка, чи можна використати спільні гроші. Але він напружився. Яку саме картку? Запитав він занадто швидко. Нашу спільну, відповіла я, дивлячись прямо йому в очі. Він на мить застиг, а потім відвів погляд. Гм, просто там небагато грошей зараз. О, я підняла брови. А куди вони поділися? Він ковтнув вино, ніби воно могло врятувати його від цієї розмови. Витратив на робочі потреби, він навіть не намагався вигадати щось складніше. Він думав, що я просто кивну і забуду. Я кивнула, але не забула. Того вечора я переказала всі гроші зі спільного рахунку на свій особистий. Наступного ранку я звернулася до адвоката. Коли у тебе є докази, ти вже не поспішаєш. Я стежила за ним. Не буквально, мені не потрібно було сидіти в машині і слідкувати за його кожним кроком. Я просто помічала деталі, як він ставив телефон екраном вниз, як він перевіряв його що десять хвилин, ніби чекав повідомлення, як він став дбайливішим, ніж зазвичай, більше обіймав мене, частіше говорив «люблю тебе». Він намагався заспокоїти себе, а не мене. Одного вечора він затримався на роботі. Я знала, що це брехня, але замість того, щоб сидіти вдома і чекати його повернення, я зробила інакше. Я перевірила його локацію через спільний аккаунт у навігації. І знаєш, що я знайшла? Він не був на роботі, він був у ресторані з нею. Коли він повернувся додому тієї ночі, я сиділа за столом, чекаючи його. Переді мною лежав ноутбук. Я не сказала нічого, поки він не зайшов. Просто натиснула «Відтворити відео». Камера спостереження з ресторану, де він сидів із нею, торкався її руки, нахилявся ближче, шепотів щось їй на вухо. Він застиг.
Олівія! Я підняла руку, змушуючи його замовкнути. Не кажи ні слова. Я взяла зі столу папку і кинула її перед ним. Тут усе: виписки, чеки, повідомлення. Я знаю про все. Він не знав, що робити. Послухай, це не те, що ти думаєш. Це саме те, що я думаю, Марк. І ти це знаєш. Він провів руками по обличчю, ніби намагаючись зібратися з думками. Олівія, я... Я різко встала. Я вже подала документи на розлучення. Його обличчя зблідло. Що? І, до речі, я взяла зі столу новий ключ. Ти більше тут не живеш. Він розгублено дивився на мене, ніби вперше бачив мене по-справжньому. Але було занадто пізно. Я більше не була тією жінкою, яка закривала очі на правду. Я була тією, хто її використав, щоб розбити його світ так само, як він розбив мій. Марк стояв посеред вітальні, мовчки вдивляючись у документи на розлучення, ніби вони могли самі по собі змінити реальність. Я спостерігала за ним із холодною байдужістю. Я не плакала, я не кричала, я не благала його пояснити. І це, здається, лякало його більше за все. Олівія! Його голос тремтів. Я підняла руку. Не треба. Він кліпнув, ніби не міг повірити, що все відбувається насправді. Ми не можемо просто закінчити все отак. Я засміялася, глухо, без радості. О, Марку, все закінчилося вже давно, його щелепа сіпнулася. Але ми ж були щасливі. Були колись. Я зробила крок до дверей. Тепер ти можеш бути щасливим з нею. Його обличчя змінилося. Здається, він вперше за весь цей час усвідомив, що це реально, що я не жартую, що я більше не залишуся. А якщо я, якщо я зробив помилку, я різко обернулася до нього. Якщо, він ковтнув, я знаю, що зіпсував усе, але... Олівія, це не означає, що ми маємо викинути всі ці роки. Я підійшла впритул і подивилася йому прямо у вічі. Ти викинув усе, коли вперше збрехав, коли вперше поцілував її, коли вперше заплатив за її вечерю нашими грошима. Його очі забігали. Це було... Це не мало значення. Це мало значення для мене. Тиша. Я відчинила двері. Знаєш, що найцікавіше? Спитала я, навіть не обертаючись. Що? Я більше не відчуваю болю. І з цими словами я вийшла. Я знала, що Марк думав, ніби це ще не кінець. Він думав, що я повернуся, що через кілька днів або тижнів я сама зателефоную і скажу, що ми можемо це виправити. Але дні минали, а я не дзвонила. І тоді він почав дзвонити мені. Спочатку рідко, Потім, щоночі, я не відповідала. Він писав повідомлення: "Я все ще люблю тебе. Ми можемо поговорити, я не можу заснути без тебе поруч". Але я могла, бо я більше не кохала чоловіка, який так легко мене зрадив. Я дізналася від його сестри Ерін, що вже через кілька тижнів після мого відходу його новий роман почав розсипатися. Дівчина, заради якої він ризикнув нашим шлюбом, мала свої очікування. Вона хотіла романтики, пристрасті, уваги. А Марк? Марк думав, що все буде так само просто, як у перші місяці їхніх таємних зустрічей. Але тепер він був не коханцем у готелі, а чоловіком, який мусив з нею жити. І вона почала розуміти, що той Марк, якого вона знала, був лише частиною правди. Через два місяці після мого відходу вона теж його покинула. Він залишився один. Він спробував написати мені знову. Я тепер розумію, що зруйнував найкраще, що в мене було. Я просто видалила повідомлення. Він не очікував, що я більше не боюся. Ми зустрілися ще раз через кілька місяців на фінальному слуханні щодо розлучення. Він виглядав іншим, блідішим, втомленішим, не таким самовпевненим, як раніше. Я, навпаки, почувалася сильнішою. Він спробував останній раз. "Олівія, будь ласка, я зрозумів свої помилки". Я подивилася на нього так само спокійно, як тоді, коли він повернувся з того готелю. "Це не має значення". Суддя поставив фінальну крапку, і через п'ятнадцять хвилин я вийшла з будівлі офіційно вільною. Він стояв біля виходу, дивився на мене так, ніби сподівався, що я зупинюся. Але я просто пройшла повз. Я не просто пережила це, я стала сильнішою. Я продала наш дім і купила собі квартиру, яка була тільки моєю. Я більше не питала дозволу, не чекала підтверджень, не намагалася втиснутися в чиїсь очікування. Я робила те, що хотіла, і вперше за довгі роки я почувалася щасливою. Іноді мені траплялися знайомі обличчя, які питали: "А ти не жалкуєш?" Я завжди відповідала одне й те саме: "Ні, бо втратити чоловіка, який зрадив мене, це не втрата, це порятунок".